Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, це мої красунчики їдуть. Ми їх веземо до людини. Ми трохи звідси, вони звідтам виїдуть і заберуть. Чоловік вчора машину забрав з ремонту. І ми сьогодні веземо наших красунечків. Люську і Чернишик. <laughs> Ось, їдуть до людей на тримання. Ось таке діло. Обох. Продаю, бо шкода різати таких красунчиків. Хай люди мають на користь. Ого, ти вухо навіть вмієш поставити, я навіть не знала. <laughs> Ой ти, красуня моя. Наталя Люською назвала, а це був Черниш в мене. Ну, то таке. Ми їх не в'язали, я постелила старе пальто під низ, якщо хтось хоче попісяти. Хоча тут у нас резиновий коврик, то не страшно. Але все одно положили і відвеземо зараз людям. І хай люди забирають, хай користь мають, хай їм Бог дає, щоб в них велося і добре було все. Бо дуже мені оцього красунчика, чи того, чи того, чи красуню, чи красунчика шкода зарізати. Ось. Так що ось таке то. Такі то в нас справоньки. І ми їдемо, і тоді заодно маємо заїхати ще в магазин, я маю докупити залізний купорос. Ось так то. Щоб добризкати дерева. Ну, не знаю, чи я вже сьогодні встигну побризкати дерева. Ось. Але постараємося. Там роботи багато нема. Таких три оприскувачі, я думаю, повинно хватити. Ось. Так, щось такі то справи. Так, мої малятка. А куди ми їдемо, я вам покажу, де будемо їхати, куди саме. Так, мазунчики мої, козунчики. Ай, ви. Повезло вам, будете жити, будуть вас тримати. Будете. Ой, як страшно, вухо настовбочила догори. Ой, боюся, <laughs> ти така смішна, ой на тебе. <laughs> Ось такі то справи. <laughs> Масунята. Ну, а це ми їдемо вже до місця призначення, доїжджаємо. Ось так. Стави. Це залізці. О, ось така красота тут, ставки. Тут я ще не була. Сюди я ще не їздила. Ось. Ось так гарно.
Ось тут має бути. Чоловік знає, як туди їхати, бо я не знаю. Ось, а це наші козята лежали, а то вже знов повставали. Ось. Так, щось таке. Куда? Куда лізеш? <laughs> Куди на руки лізеш? Сиди. Сиди тут. Ось так. Щось таке то. Бачите? Ось так. Яке дерево всі, все в тих, зараз я вам покажу. Бачите, ті такі круглі шарики на них нарості ті. Ось. Щось таке то. Не бачу. Ось так. О, пішли, понесли наших козенят. Хай Бог дає їм на користь. Ось, а я сяду вже спереду тепер. Відчини мені. Усьо, ми їдемо назад. Козенятка ми віддали. Хай Бог дає їм на користь. Ось. Вони пішли до коняки, а ми додому їдемо. Зараз ще в магазин заїду, куплю те, що маю купити, і додому. Ось такі то справи. Ось те дерево зараз я вам покажу. О, бачите, яке воно все. Це тополя. Така вся в тих обліплена. Ось так. А що куплю, тоді вже покажу, що ми купили. Я дуже рада, що забрали козлика і козичку, що їх не треба різати. Хай Бог дає на користь. А нам, їм користь козенят, нам користь грошей. І все. Поки пауза. Так, все. Скупилися, їдемо додому. Купила залізний кукуруз, підживку купила до лохини. Ну, все остальне покажу, що я купила. Все покажу. Ось, то вже потім. Ось такі то справи.
І їдемо додому. Це залізний купорос лежить. Ой. Ой, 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 ой. А це ось таку підживку купила. Підливати гортензію і лохину. Ось. І усьо. І їдемо додому.